Доброго здоров'я всім! Я кіт-чревовіщатель. Тобто, щоб ви понімали, говорю, не роззявляючи пащі. Я, звичайно, як всі коти, ще й кіт-чревоугодник. Але коли я чревоугодничаю, то я дуже широко рот роззявляю. Те, що я чревоугодник, нічого крім удовольствия мені не приносить. Ні, ну хіба що хазяйка побачить, що я жеру ковбасу зі столу та тряпкою перетягне. Але то издержки, та й робить вона це любя. Бо як же такого гарного котика, як я, не любити? Издержки ж чревовіщання значно хужі. Ну представте, в темному провулку, де вас і кота, крім вас і кота нікого немає, раптом хтось починає говорити. Крім вашого іспугу ніякого толку. Та дякувати Богу, на дворі ера високих технологій. Рішив я з вами через YouTube пообщатися. Для початку хочу розказати одну історію, яку розповідав мені один з родичів. Стиль родича постараюсь зберегти. Жив я в селі в одній сім'ї, в ситості й теплі. Коли хотів, заходив до хати, спав де хотів, коли хотів, їв. Їжа завжди стояла в кухні біля газової пічки, козяче молочко, хлібчик. Тобто саме те, що треба, щоб заїсти спіймане недавно на іншому кутку вулиці курчатко. І був я від такого життя таки нівроку. Чи маленький. Тут мій родич скромнічає. Був він таки здоровенним котиськом. Такого, таким котярою сільського окрасу. Кілограмів одинадцять. Мурко звали, Мурий тобто. Мурчати він не міг, він скоріше гарчав. Як він казав, не знаю, на біса ставлять люди паркани, я через них лазити не вмію. От така в нього була статура. Так от, щоб вийти з двору, доводилось мені шарпати лапами хвіртку, адже на вулиці так було багато цікавого. А коли не вдавалось хвіртку відчинити, бо бувало хазяї накидували дріт на хвіртку, вибирав я собі найширший проміжок між штахетинами й поволі ліз туди, обдираючи собі боки й псуючи дерево. Бррр. Ще одне бррр, миші. Мишами я гидував, ніколи їх не чіпав. Та був у мене з ними договір, у двір, де я живу, не ходити, і не ходили, поважали. Прокинувся я пізнього літнього ранку, на лавці під хатою, від крику хазяйського онука. «Дєдушка!» Ніхто не обізвався. Напевно, дід пішов чи то на толоку до бичка, чи до річки, чи в базар. В дворі ходила баба, але малий її не бачив. Чи ще що, розігнався на вулицю. Я полиндав за ним. Треба ж стерегти це людське кошеня, поки хазяїна дома немає. Хоча мені, як котові, краще велося з бабою, молока саме вона мені наливала, від діда, крім матюків, я мало що чув. Та що ж поробиш, робота така в мене.
Зробив я кілька кроків по двору і закляк на місці. Займаючи майже половину паркану від вулиці, а ширина двору була таки чималенька, були розвішані килими різні, з ромбами і оленями, котами і квітами. На лавочці біля паркану напівлежали два дядька в брилях і стиха про щось гомоніли. Чому вони вибрали саме цей двір для показу товару, не знаю. Може, тому що двір був рівно посередині вулиці, а може тому, що тільки в нашому дворі завдяки хазяїну, плотнику, камінщику, пічнику, конюху був дерев'яний паркан на бетонних стовпцях. Всі інші мешканці вулиці вдовольнялись металевою сіткою, або загороддю з дошок, або взагалі двома рядами соняшнику від дороги. А ще в нас біля хвіртки красувалась лавочка. Хоча лавочка не причина, лавки були біля всіх дворів, навіть між соняшниками. Зробивши ще пару непевних кроків напряму вулиці, я почув бабине: «О, ходімо вдвох, подивимося, що там западенці привезли». Вийшли вони вдвох. А я, користуючись тим, що малий під наглядом, заходився митися, впіввуха прислухаючись до людських теревенів. Западенці на бабине слово не образились і почали голосно вихваляти товар. «Идите сюда, бабушка, тут такие ковры, смотрите!» Через пару хвилин всі незайняті роботою мешканці вулиці зійшлись подивитися на килими і побалакати з западенцями. Ті чомусь розмовляли з усіма російською, певно, щоб місцевим було зрозуміло. Продовжувалося це досить довго, поволі дядьки перейшли на українську. Такі килими, такі килими. Ми їх так довго до вас везли. Тут у вас так спекотно, у нас гарно в Прикарпатті. То сонце, то дощик, то знову сонечко. Та купуйте вже, бабусю. Бабуся чомусь купувати не хотіла, натомість винесла глечик молока і буханець хліба для хлопців. Ті подякували, почали снідати, продовжуючи нахваляти товар. І тут на вулицю вийшов я, маючи надію, що мені теж щось перепаде. Продавці, коли побачили мене, наперебій почали нахваляти, майже так само палко, як і килими. Такий гарний котик, кицю, кицю, кицю. Ходи сюди, ми тобі хлібчика дамо. Я хліба не хотів. Мені хотілося молока. Тому я презирливо гарикнув на їхню пропозицію, глянув на оточуючих, плигнув на лавочку і дерунув пазурями по лавочці, чистячи їх. Глянувши на бороздки від кігтів, продавці аж зайшлися. Іч, який гарний котяра, мені таки це сподобалось. Щоб ще більше догодити продавцям, я став на задні лапи і загородив пазурів килим, що висів на паркані. Килим був гарний, з оленями й ромбами одночасно. Люди чомусь притихли, всі, і продавці, і покупці. І тоді я почув таке: бодай ти здох, тварюко. Їхні вигуки злились в довге розпачливе ревіння. Стусаном мене проте відігнати ніхто не подумав. Може, побоялись? Я ж вже казав, що був нівроку.
Так ото я шматував той килим, доки не почулись дідові матюки. Звідки взявся мій хазяїн, і щось йому явно не сподобалось. Я про всяк випадок зник. Останнє, що почув, слова продавців. Тю, ти ба, людської мови не розуміє, а по-кацапськи знає. Відсидівся я кілька днів в ямі для буряків, розмірковуючи про те, що б то значило. А коли поткнувся до двору, мене чекало здивування. З тих вигуків, що зчинилися з моєю появою, я здогадався, що дід купив той килим, об який я чистив кігті. Отже, йому він теж сподобався. Та чому ж, чому ж мене за мій вибір перестали пускати до хати? Я ж служив їм вірою і правдою, а вони по мені молотком. От така історія від мого родича. Кому понравилося, можете підписатись, я ще щось колись розкажу.